Виразила те, що в мене болить, це Кремль, який згорає.
Сьогодні ми маємо допомагати та підтримувати один одного як ніколи. Проект «Психологічний десант», започаткований благодійним фондом «Фарватер», продовжує активно працювати. Зокрема, благодійники допомагають сім'ям загиблих військовослужбовців.
Цього разу благодійний фонд зібрав дружин та матерів загиблих героїв України. Для учасників ретриту організовують унікальну триденну програму відпочинку та психологічного розвантаження.
Одна із можливостей передати свої почуття – це експресивна арт-терапія. Тут усі присутні за допомогою художніх засобів можуть передати свій внутрішній стан на холсті.
Ольга разом із синами більше 20 років мешкала за кордоном. Проте із початком повномасштабного вторгнення обидва сини добровольцями пішли на фронт. Старший загинув під час танкового наступу, молодший продовжує боронити Україну.
Виразила те, що в мене болить, це Кремль, який згорає, якого я чекаю. Ну, не тільки я, всі ми чекаємо. От, Кремль і на зірочки Путін, на вірьовочки. От, таке мене це. Я не можу зараз квіточку малювати чи щось. У мене всередині все болить, душа болить.
Арт-терапія допомагає краще зрозуміти свої емоції, думки та поведінку, а також допомагає в осмисленні травматичних подій.
Ця практика є такою дієвою, бо людям, які переймаються цією ситуацією і відчуття депресії нахлинає, так? Дуже важко це сказати людині, от мені погано. А через фарбу людина от якось по практиці раз і все це вихльостує.
Ще одним видом психологічного розвантаження є басейн. Вода надає різноманітні сенсорні відчуття, які можуть допомогти відволіктися від негативних думок та емоцій. Для дітей тут проводять заняття із сапбордингу. Маленькі українці разом із тренером вчаться стояти на дошці та опановувати хвилі.
Мені дуже подобається, тому що я дуже люблю воду, і це якось мені, не знаю, до вподоби.
Одним із нововведень у програмі ретритів є практика на гамаках. Такі вправи допомагають знизити рівень стресу та тривоги, а також сприяють відчуттю спокою та розслаблення.
Все сподобалось дуже гарно, яскраво, незабуваємі емоції.
Занятия в гамаке – это терапевтические занятия, потому что эффект у них потрясающий, ни на что не похоже. Это невесомость, антигравитация, ощущение легкости, ощущение полета. И это приносит нам такой необычный эффект расслабления, эффект доверия. Мы выявляем свои страхи, мы их учимся преодолевать, отпускать.
«Психологічний десант» – це програма психологічної допомоги сім'ям загиблих героїв, започаткована у серпні 2023 року. Терапію вже пройшло понад 20 родин.
Когда кричит душа, когда сложно, когда тяжело, когда никто не видит и не понимает, у нас есть замечательная возможность. Бог это говорит. Воззови ко мне. Не просто приди, не просто скажи. И тогда, знаете, вот душа реально просто вопиет. Приди и поговори со мной, Бог говорит. И я покажу тебе то, чего ты не знал, не видел, не слышал и не понимаешь.
На этом ретрите в большинстве своем это родители погибших героев, поэтому мы немножко поменяли программу, немножко поменяли специалистов, поменяли интенсивность, но я вам скажу, что мы немножко ошиблись, потому что, слава богу, это очень активные люди, активные в своей позиции, активные на самом деле и в физическом смысле. Слава богу, что есть такие люди, которые на самом деле, пожертвовав самым дорогим, сегодня живут, борются и думают о том, что будет после нашей победы.
Отож, якщо ви втратили чоловіка на війні, знаходитесь у важкому психологічному стані або просто потребуєте підтримки та допомоги, звертайтеся до благодійного фонду «Фарватер» за номером 096 205 58 01. Тут вас точно почують. Єлизавета Шереметьєва, Валерія Самсонова, ІТ-3.